Загинув у свій день народження. У Рівному під кригу провалився підліток. Хлопця, якому було чотирнадцять років, врятувати не вдалося. Відомо, що четверо товаришів розважалися на кризі штучної водойми. Один з них провалився під лід. Через кілька годин його тіло дістали рятувальники. Ольга Данілюк з подробицями.
Вечір суботи поблизу водойми у Рівненському парку «Хімік» зібралися усі екстрені служби. Гуртом намагаються врятувати трьох підлітків, які провалилися під лід. Жителі мікрорайону кажуть, дітей на цій водоймі бачать доволі часто.
Часто, на жаль, дуже часто. Ми в час дня бачили хлопців маленьких. Ну, тут пишуть, що чотирнадцять років, а то років десять було, напевно, хлопцям, хто ходили.
Двох підлітків вдалося майже відразу витягти на берег. Їм на допомогу кинувся батько одного із хлопців та ще один чоловік. Після порятунку дітей, якому і самому знадобилася допомога лікарів.
Перша бригада е, взяла в санітарний автомобіль чоловіка сорока років, одразу зняли одяг, висушили шкірні покриви, обкутали в сухе простирадло, вімкнули обігрівач салону, одразу він був госпіталізований. Після надання допомоги вже на другий день вже він був вдома.
Третього хлопця шукали уже водолази, але на заваді були густі водорості, якими вкрите дно водойми.
Ставок дуже зарощений, зарощений підводними водоростями. Вони попримерзали геть до криги, вони до самого верху ці водорості. І вони як стіна, щоб ви розуміли. Водолаз пішов, він ходити не може. Водолаз опускається на дно, проходить пару метрів, ми його достаємо, знімаємо з його водорості, і так метр за метром ми проводили пошуки.
Через три години підлітка таки знайшли. На жаль, він був уже мертвим. Саме у день загибелі йому виповнилося чотирнадцять років.
Наразі встановлено, що четверо підлітків в одному із кафе відзначали день народження чотирнадцятирічного рівнянина. Потім вони пішли гуляти в парк. Підійшовши до штучної водойми, один із підлітків запропонував перейти її. чотирнадцятирічний дев'ятикласник опинився посеред озерця і в цей момент провалився під лід. Один його товариш вже майже дійшов до іншого берега, а ще двоє не встигли дістатися середини. Хлопці почали гукати на допомогу та телефонувати до батьків. Рятувати дитину кинувся перехожий. На підмогу йому поспішив і батько, який згодом приїхав на місце. Втім, врятувати хлопця не вдалося. Після трьохгодинної рятувальної операції без ознак життя його дістали рятувальники. Небайдужого чоловіка того дня доставили в реанімацію. Решта троє підлітків не постраждали. Батько, сорокаоднорічний рівнянин, від Батько, сорокаоднорічний рівнянин, від госпіталізації відмовився. Медики надавали йому допомогу на місці. Сім'я виховує ще сімнадцятирічну дівчину. Відомо, що родини дітей усі благополучні, на обліках ніхто не перебуває.
До слова, у цьому році це вже п'ятий випадок загибелі на воді, кажуть рятувальники. Тому закликають людей утриматися від прогулянок по льоду.
В основному це м- е, група ризику, це діти. Треба, щоб вчителі, батьки попереджали. Також е, ну, і в телебаченні там кругом, щоб е, дітей е, попереджали, що не можна виходити на лід. Тим більше цього року тепла така погода, бачите, лід замерз за три дні, і він не має тієї е, міцності, яка, ну, можна ходити. От у нас на водойомі зараз тут під берегом сім сантиметрів, а на середині три. Через що теж зараз ризик такий.
Втім, наступного дня після трагедії на замерзлій водоймі мікрорайону Північний розважалися підлітки. А в селі Дроздинь на Рівненщині хлопці каталися по кризі на мотоциклах. На ще одній водоймі підлітки вирішили побігати на випередки ледь замерзлою кригою. Тому батькам слід неодноразово нагадувати своїм дітям, чим небезпечні такі ігри.
Це трагедія в сім'ї. І, скоріше всього, я хочу пожаліти і запропонувати всім зробити висновки малою жертв, цією жертвою, щоб врятувалися на десятки років вперед, хто буде пам'ятати про нього. І не ризикували своїм життям, тому що це не віртуальна гра, це реальний лід і це реальне життя, яке може припинитися через необачний вчинок.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.